Ну що ж, ми продовжуємо і тепер поцікавимося, як справи з опалювальним сезоном і у інших громадах, а саме у Новояворівську. І у нас вже на зв'язку є наша наступна гостя, це пані Галина Джулай, перший заступник міського голови Новояворівської міської ради. Слава Україні! Вітаю, пані Галино!
Героям слава! Вітаю!
Так, отож, поділіться і розкажіть нам, наскільки ваша громада вже готова до опалювального сезону, чи є у вас, наприклад, якісь критичні об'єкти, які будуть підключати першочергово?
Хочу наголосити, що Новояворівська міська територіальна громада станом на 1 жовтня, сьогодні вже 2 жовтня, готова до опалювального сезону цілком. Дуже добре під час в той міжопалювальний період попрацювали наші надавачі послуг. Найбільшим надавачем на наших теренах, я маю на увазі теплопостачання і гаряче водопостачання, це є «Нафтогаз Тепло». В нас замінено по місту Новояворівську порядка 540 метрів погонних труби, досить великого діаметра, 540 діаметр, і вона є ізольована труба відповідності, і ми надіємося, що із, власне, якраз замінені такі критичні, можна сказати, ділянки по місту, де ми у попередні опалювальні сезони мали витоки, тобто певні проблеми. І тому маємо сподівання, що з такою заміною цьогоріч наш опалювальний сезон в Новояворівській міській раді пройде, ну, добре, так будемо мати великі сподівання. Крім того, надавач послуг «Нафтогаз Тепло» також замінив 6 лічильників обліку теплової енергії загальнобудинкових, які також вийшли уже з ладу. Хочу наголосити, що під час літа досить таки потужно попрацювали ОСББ. В нас всі будинки, наголошую, в ОСББ, в Новояворівській міській територіальній громаді повністю всі, не тільки в місті Новояворівську, а і в наших селах відповідності, селищі Шкло.
Угу.
І ми маємо змогу працювати, співпрацювати із Фондом енергоефективності, також з програмою нашої місцевої Новояворівської міської ради. Ми маємо програму енергоефективності, і ми закінчуємо зараз термомодернізувати 11 багатоповерхівок. Якщо ми, тобто це йде не тільки встановлення ІТП, індивідуально-теплових пунктів, заміна вікон енергозберігаючі, встановлення балансорегулювальних клапанів по стояках, в багатоповерхівках, утеплення труб теплопостачання, гарячого водопостачання, а й утеплення фасаду повністю Тобто повна термомодернізація. Ми також дуже дякуємо і депутатському корпусу Новояворівської міської ради, бо в нас є прийнята програма відшкодування банківських відсотків, і завдячуючи якраз такій команді, ми будемо мати 20% дуже теплих енергозберігаючих будинків, а саме головне енергоощадних для наших співвласників, тому що економія тепла в таких будинках, ми вже маємо приклад і досвід з попередніх будинків, досягається в опалювальний період 50-55%. А це відповідності половина вартості в платіжках, які будуть приходити за тепло нашим співвласникам в порівнянні до попередніх років, як будинки були не термомодернізовані.
Угу.
Тому дуже тішимося, що, як кажуть, ми десь досягли цього, попрацювавши спільно разом в такій дружній команді. Фонд енергоефективності, співвласники і, відповідності, наша місцева програма енергоефективності. Станом на зараз, також ще за пакетом А, яка дозволяє встановити ІТП, індивідуально-теплові пункти, це є погодозалежне регулювання подачі тепла в будинки, багатоповерхівки, це є балансорегулювальні клапани по стояках, тому що одні стояки є більш перегріті, другі недогріті, і досягається встановленням таких, досягається таке балансування.
Угу.
От в будинку багатоповерхівці, плюс утеплені труби тепла і гарячого водопостачання в будинку, це досягається десь порядка 30% економії теплоносія. Таких будинків у нас зараз теж закінчуємо працювати уже до опалювального сезону. Порядка 7 будинків, це є в нашому селі Старичі, це є військове містечко, де є багатоповерхівки, і в Новояворівську 4 будинки, тобто 11 будинків. А загалом будинки, де встановлено ІТП, в нас є 36 із 102, ну, як я кажу завжди, старого житлового сектору.
Угу.
Тому маємо таке велике сподівання, що така комплексна термомодернізація, десь допомога надавача послуг, «Нафтогаз Тепло», які замінили велику кількість труб по місту, встановили також за кошти «Нафтогаз Тепло» загальнобудинкові лічильники. В нас повністю всі будинки мають загальнобудинкові лічильники обліку теплової енергії. То Надіємося, маємо великі сподівання, що опалювальний сезон 25-26 років в нашій громаді пройде, ну, більш-менш гладко і добре.
Так, ми ще попередньо з іншими гостями говорили про те, що передбачити дії нашого ворога практично нереально і можуть відбуватися різні ситуації, збої.
Саме так.
Наскільки ваша громада готова, чи маєте якийсь запасний план, сценарії, альтернативні ресурси, могли би поділитися?
Так, звісно, що третій рік війни, так, ми теж підготувалися до тих різних таких нюансів, тому що не знаємо, що буде завтра, маючи такого сусіда-ворога, і, на жаль, маємо війну в нашій Україні, тому, звісно, що ми підготувалися також на випадок, якщо не буде світла, якщо не запуститься наша ТЕЦ, значить, маємо відповідності генератори, закуплені генератори, які дозволять нам ну, залишити місто із світлом і з теплом, якщо би, не дай Бог, таке сталося. Маємо в запасі генератор.
Угу. Пані Галино, дякую вам, що ви доєдналися до нашого ефіру, поділилися, як відбуваються справи у вашій громаді. Отож, з нами на зв'язку була Галина Джулай, перший заступник міського голови Новояворівської міської ради. Дякуємо вам.
Дякую.